Доброго дня! З вами вчитель лікувальної фізкультури. І саме сьогодні ми зробимо вправи для розвитку еластичності м'язів ніг біля гімнастичної стінки. Приготувались? Тоді починаємо. Кожен з вас буде робити вправи по своїй змозі. Пряму ногу ставимо на перекладину. Для початку вибираємо висоту таку, щоб вам не було важко. Руки ложимо на ногу та потихеньку тянемось вперед. Потягнулися, стало вихідне положення. Потягнулися, стало вихідне положення. Зробили 3-5 разів та відпочили. Потім поміняли ногу. Те ж саме зробили на другу ногу. Далі намагаємось підняти ногу трохи вище, тобто на одну сходинку. Та робимо те ж саме. Руки ложимо на ногу та тянемось потихеньку до пальців ніг. Потягнулися та стало вихідне положення. Потягнулися та стало вихідне положення. Зробили 3-5 разів та потім поміняли ногу. Зробили те ж саме. Далі ми намагаємось підняти ще вище ногу. Але нагадаю, кожен з вас робить по своїй змозі. Та тянемось до ноги. Потягнулися та стало вихідне положення. Потягнулися та стало вихідне положення. Зробили 3-5 разів. Поміняли ногу та те ж саме робимо на другу ногу.
Наступна вправа після вашого відпочинку – підняти ногу та зафіксувати її на гімнастичній стінці. Одною рукою тримаємо ногу, другою рукою тянемось до стопи. Зробили 3-5 разів та потім зробили те ж саме на другу ногу. Наступна вправа після вашого відпочинку така. Стаєте спиною до стінки, руками тримаючись за перекладину. Згинайте ногу в коліні, стопу фіксуєте між перекладинами, згинаєте ногу та тримаєтесь так. Тут розтягуються м'язи стегна. В такому положенні постояти 5-10 секунд, потім поміняти ногу і зробити те ж саме. Завдяки цій вправі дуже добре розтягуються м'язи стегна. Хто буде робити такі вправи, той буде гнучкий. До побачення!